Ось я і зрозумів, в чому підвох, чому така дешева процентна ставка на рік. Бо ти ще за ремонт, напевно, відсотків 50 річних візьмеш.
Ні, ну ми не беремо 50% річних за ремонт, ми беремо, ну, типа, більше набагато. І про це кажуть всі, які до нас не прийшли. А ті, які до нас приходять і викупають автомобілі, кажуть: "Ой, Вітя, спасибо, так би не було б тебе, не було б мене в житті автомобіля". І ви можете прийти без першого внеску, взяти автомобіль з платежем 100 доларів на тиждень, з допомогою повністю во всьому, що трапиться з автомобілем на протязі всього терміну викупу, з гарантією на автомобіль, на коробку і двигун, і з відстрочкою платежей. То у нас все є. Там приходить водій, ну немає грошиків, ну нічого страшного, канікули неділю, да, все отлично. Прийшов на слідущу неділю, там підсобрав, два платежі заплатив. Все дуже просто. Якщо ви берете там в банки або в інших компаніях, або в лізинг, ну у вас буде процент на процент, на вас ніхто там дивитися не буде. Ну, от така ситуація.